От ви говорили раніше, що війна на виснаження не завершиться остаточною воєнною перемогою. Що ви мали на увазі? Чиєю перемогою це не завершиться?
Я маю на увазі, що це не буде, знаєте, якась величезна битва, типу Сталінградської битви, щось інше. От, я вважаю, що ця війна кінчиться колапсом одної сторони. І я вважаю, що і всі основи думають, що це буде колапс російської, російської сторони Путіна. Тобто я маю на увазі, що навряд чи українські війська йдуть до Москви, і що більше, що буде військовий парад на Червоній площі український. Так, це було в Другій світовій війні. До, до, дійшли до Берліна чи до Москви, це було дохід до Берліна чи Москви було головною ключовою мовою перемоги. Тут радше схоже на першу війну, то може бути колапс. Не вдасться, навряд, навряд чи кому вдасться ці великі території подати, тим більше, що, як показують дослідження, оцінки експертів, російська армія рухається з швидкістю п'ять-сім кілометрів на місяць. Її треба буде дійти до Києва десь до дві тисячі двохсотого року. Українська армія рухається п'ятдесят кілометрів зараз, так, але все одно це велика відстань. Але це не про це йдеться, просто мовно кажу. Я кажу про те, що перемоги на фронті українського, звичайно, прискорять російський колапс. Дуже прискорить, тому що, перш за все, це є ідеологічна, навіть ідеологічно моральний удар по російському суспільству. Дуже важливо, але не більше це удар, що Путіну. Є два, два можливі фактори, які ми з собою переплетені, ми не знаємо, котрий з них буде грати сильнішу роль. Це, з одного боку, це успіхи української армії на фронті, а з другого боку, дія санкцій. Виглядає, що дії санкцій ми переоцінили. Путін зміг сконсолідувати свою економіку. Це не російська економіка, це і путінська економіка. Це економіка, яка повністю фокусується на нафті, газу і на військовій промисловості. Решта там промисловості російської, Путін глибоко байдуже, що там робиться з ай ті-сектором чи з якимось іншим, вони можуть загибати. Головне, що Путін має контроль над цією історичною територією та економікою. І ця економіка може жити дуже довго, на жаль, на жаль. Тому навряд чи вона швидко вичерпається, скажімо так, і буде причиною колапсу. Ми зараз бачимо, що успіх української армії може бути швидшою причиною цього, цього, цього колапсу. Зрештою, залишається ще чекати. Я дуже тішуся українською перемогою, як очевидно всі громадяни, але я би не спішив, тому що ми не знаємо, які відповідні, відповідні е- дії Путіна. Вони можуть бути дуже різні. Зрештою, нагадаю, знаєте, в першій війні теж були величезні прориви. Ну, згадаємо Брусилівський прорив, який був, може, найбільшим в той час, але цей прорив нічого насправді не, не переміг. Тобто, е, я хочу сказати, що зберігаємо позитивний настрій і налаштовуємося на, на довшу війну. Якщо війна швидше скінчиться, звичайно, це буде чудо, ми будемо дуже тішитися. Але, ви знаєте, чудо не зустрічається на кожен день, тому готуємося до довшої, до довшої звитяжної війни.
Так, є прогнози, що війна дійсно буде до двадцять третього року. На вашу думку, чи дійсно це так? Тому що знаємо, що і українських військових вже готують до зимових воєнних дій, тобто купують певне обладнання. Скільки тоді часу? Дійсно це буде ще рік, два?
Ми не знаємо, тут неможливо передбачити, <clears throat> тому що дуже багато факторів. Скажу так, як історик я можу сказати дуже, дуже відповідально. <clears throat> Я знаю багатьох, я знаю декілька історичних тенденцій, Історична тенденція, які діють на довгу, на довгу, скажімо, скалю, на довгу мету, на довгий масштаб. І всі вони говорять на користь України. Не знаю одної історичної тенденції, які б, які би, які би пророкували поразку України. Але ми знаємо, історики особливо, що вони тенденції мають значення, але не менше значення мають різні випадкові фактори. Ніколи не знає, що може статися, тому не передбачити, передбачити це є неможливо. Єдине, що я можу сказати зараз так, <clears throat> колапс стається дуже швидко. Колапс, колапс не стається, знаєте, дуже протяжно. І це може статися сьогодні ввечері, а може через два роки статися. Просто єдине, що, знаєте, так, я кажу, форма така, ти що ввечері, ми що ввечері лягаємо спати, і ця країна існує, режим, а зранку просипається і вже немає. Бо це обвал, це колапс, який так траплявся. Трапляється дуже швидко, максимум два-три дні. Просто ми розуміємо, що має бути колапс, коли він станеться, неможливо передбачити, але ми розуміємо, що він має статися. І ради цього ми працюємо зараз.
Українці дійсно вірять, дуже вірять в Збройні Сили України і чекають, що вони дійсно пришвидшать цей колапс, а за ним і буде крах путінського режиму. Звісно, це неминуче. Якщо говорити про ті дні, коли Україна вже переможе, тому що деякі от історики прогнозують, що Росія в якості репарацій може повернути Україні навіть ті території, які історично входили колись до України, ну, наприклад, Кубань. Чи можливий такий варіант, на вашу думку, чи, чи це просто якась фантазія?
Теоретично можливо, все можливе, але я не вважаю цей варіант реально можливий. По-друге, я би не хотів такого варіанту, тому що я стою на тому принципі, що кордони несправедливі, але кордони мають бути непорушні. І я цей принцип європейський післявоєнний, тому що це дуже важливо. Знову ж таки, наголошую на тому, в світі немає справедливих кордонів. Може, з винятком Ісландії, може, ще якоїсь невеличкої країни, яка є островом, навіть Японія не має цілком справедливих кордонів, скажімо так, бо бачимо, як сперечаються з Росією. От, але кордони, те, що кордони несправедливі, не означає, що їх не має рухатися. Їх має, що їх має, що їх мають рухати. Тому що коли ти рухаєш один кордон, падають інші кордони, і це обов'язкове запрошення до великомасштабного конфлікту. Це, власне, що робить Путін. Чому Захід так насторожився? Тому що падіння українських кордонів неминуче веде до падіння, можливо, падіння європейських кордонів. Тому я далі виходжу з цю тезу, що нам треба вийти на кордони сто першого року і закріпити їх. І, з другого боку, утримати Росію в кордони сто першого року. Росія має відмовитися від будь-яких територіальних претензій до будь-яких сусідніх народів. Чи то Грузії, чи то Молдавії, чи до України. Росія нарешті має стати нормальною Росією, не великою Русією, про яку говорить там Дугін чи, чи Путін, а нормальною Росією, так само, як нормальною Франція, Німеччина, Японія та всі інші народи. Ми маємо нормалізувати Україну, Росію позбавити, знаєте, всяких тих патріотичних, імперських, параноїдальних мрій про якусь там велику. Нехай стане краще нормальною. Це для неї буде набагато тяжче завдання, ніж просто думати про, про себе як про велику.